Так, колектив, всім привіт. Хочу сьогодні зняти відео, трішки поколупатися в бензопилі, так як є проблемка, не знаю. Буду намагатися її усунути. І потім купив ось такі кріплення, там я коротеньке відео знімав, показував. Прилаштуємо потім їх по призначенню. Да? Хто здогадався, той здогадався, хто в темі, для чого воно. Ну, а хто не здогадався, бо я коротеньке відео там знімав, то побачите наглядно. Ось, тому по пилці, що минулий рік різав, без питань заводиться, все відрізав, що мав. Ось, а цей рік літом потрібно було дві доски відрізати і не заводиться. Коротше, шморгав, шморгав, е- іскра є, все ніби цей, але заливає свічку. Поміняв свічку, та ж сама історія. Подивився до фільтра паливного, нормально. Зняв карбюратора, думаю, прочистю, продую. Ніби все прочистив, продув, так само заливає. Тому придбав новенького карбюратора. Ось, заміню карбюратора, тому що спочатку я взяв ось такий набор, ремкомплект, тому що мені не подобається ось ця мембрана. Скоріш за все, вона постійно давить на голку. Ну, це я так думаю. Але тоді думаю, якщо ні, то ну, поміняю карбюратор, якщо це допоможе, то просто оцей ремкомплект потім заміню в старому і буду мати якби, ну, про запас. І ще в цій пилці одна проблема. Ось цей фільтр, да, рідний. Постійно він пропускає пил. Що вже я не робив? Я вже і інші купляв, і коротенькі такі. Ось, і вставляв сюди такі, ніби як з войлока чи з чого, ну коротше, такі теж проставочки і прокладочку, все. Але все одно він пропускає. Тому ще купив ось такий фільтр, да, з корпусом ось цим. І заміню вже разом все одно знімати карбюратора, то заміню ось цей такий фільтр, поставлю паперовий. Думаю, якщо він стане, все нормально має стати. Ну, це все подивитись. Тому знімаємо, розкручуємо, коротенько зніму, покажу, можливо, кому цікаво. Ну і що з того вийде, заведеться вона чи ні, то побачимо.
Так, старого дістали. Збираю назад.
Так, ну що, скласти склали. Тугенько, але наділося. Момент істини, спробуємо. От що значить новий карбюратор. От і все. Заливало, значить, через саме через нього. Поміняли. Тут все стало тугенько, да, але ну, нормально зажалося все. Думаю, тепер пилюку пропускати не буде. Ну, це побачимо потім. Ось. Е- завелась без питань. Навіть нічого не регулював, ні холостий, нічого, вже в роботі, можливо, там потрібно буде е- підрегулювати. Не знаю. А можливо, і так буде ніби так бодренько, да, в холосту. Тому, от бачите, що означає якби карбюратор. Да? Тепер ось це я вже сюди поклав.
На цьому старому просто заміню ремкомплект. Можливо, кому цікаво, да, як ось його замінити. Нічого, в принципі, складного, ну, але пишіть, я можу зняти також, коли буду замінювати, і буду мати запасний е, карбюратор. Тому що або ось ця мембранка, якби, да, пересохла, навіть не ця, а там інша, за нею чорна така. Ось, або голка виробилась. Оце ось такі причини. Тому тут вже і голка є в комплекті, все замінити і буду мати запасний карбюратор. Кому цікаво, пишіть, я буду замінювати, то зніму відео, можливо, комусь буде корисно. Тому ось такий я не спеціаліст, але такого роду роботи провести можу. Ну і побачимо, як себе зарекомендує цей фільтр. Ось, тому що ось це, не знаю чого, саме на, на цій пилці, да? Тому що в мене є циганський штіль, то там взагалі і без цих прокладочок, і без нічого, і воно сухенько, чистенько, ні пилинки нема. А це з самого початку щось пропускає, не знаю. Ну, ось так. Тому пішли тепер приладнаємо цю штуку, да, за призначенням. І подивитись, для чого ж я його купував, хто ще не зрозумів. Так, встановлювати буду в гаражі. Десь он на тій стіні одну, трішки далі і сюди трішки ближче ще одну прикручу. Тому тут місця якби мало, машину вигонити не хочу. Не знаю, як це його показати. Ну що, зараз прикручу до стіни, та й, в принципі, і покажу, що до чого. Да? Тут у мене <laughs> так накидано всього, порозвішувано. Ось, ну але зараз, можливо, щось покажу.
Ну ось. Прикрутив. Тепер зрозуміло, хто ще не зрозумів, да, для чого. Щоб підвішувати бензопили саме на стіну. Ось. Зараз ще одну прикручу. Тому що в мене ще вон одна старенька, той циганський штіль. Хоча від нього там тільки шабатура, там вже все перебране, то вона теж непогано ріже. Також її на таку саму, всього в мене три штуки. І ще третя буде для електропили, так як купив електропилу. І також, щоб воно під ногами не валялось, то ось так повішаю. Ну, прикольно, не знаю. Чотири саморіза, я думаю, витримає без питань. Тому прикручую ще одну, а для електропили десь пізніше, тому що не знаю, куди я ще її пристромлю. Це виглядає одну цю тут, да, відремонтована, висить, готова до бою. Друга вон туди, передумав я на цю стіну її повішав. І електро також, напевно, якраз місце є. Ще один цей кронштейн є, то я також її туди, якби вона в куточку там заважати не буде. Тому що тут і так уже понавішувано на цих стілажах, на цих стінах. Ось, тому, ну, досить зручно. Десь повішав собі її, і ти. Тут у мене вже, бо тут була одна пилка, тут інша. О, то можна трішки тепер вільніше ходити. Тому, тому ось так, беріть. Кому цікаво, де купував, це якби не реклама, да, абсолютно. Просто річ класна, ну, як на мене. Можу залишити посилання, де купував. Вийшло три отаких кронштейни з доставкою чотириста гривень. Як на мене, ну, по-божому, ціна. Ось, тому, кому цікаво, то залишу посилання в описі до відео, перейдете, подивитесь. Це зовсім не реклама, я собі замовляв. Але коли річ класна, ну, особисто для мене, да, на мою думку, вона і по ціні класна, і так якби корисна, то чого б не залишити посилання. Залишу, кому цікаво, переходьте, дивіться, замовляйте, якщо кому також потрібно. Я ж кажу, три штуки з доставкою, з накладеним платежем чотириста гривень. Ну, прикольно, прикольно. Тому ось так, пилку відремонтували, повішали. Все, тепер залишається тільки різати дрова. <laughs> Всім дякую за увагу, коментуйте, що ви з того думаєте. Такі ремонти, ось. Ну, як ремонти, перекрутити карбюратор, але все одно не кожен також за це хоче братися. Ну, а я зробив. Тому дякую за увагу, всім до побачення, до нових відео.